Голова первинної організації «Профспілка металургів і гірників України» ПРАТ «Полтавський ГЗК» Дмитро Вінівітін підбив підсумки перших ста днів своєї роботи на посаді. Під час інтерв'ю він розповів про вже виконані ініціативи, прийняті рішення та плани на майбутнє. Одним із перших кроків нового керівника стало відвідування структурних підрозділів комбінату. У форматі відкритого діалогу Дмитро Вінівітін подякував працівникам за підтримку та обговорив актуальні питання, що турбують співробітників. Побажання щодо змін у колективному договорі було систематизовано і направлено офіційне звернення до голови правління. Триває процес підбиття підсумків виконання договору упродовж дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. За ініціативи профспілки подано звернення до правління комбінату щодо виплати річного заохочення працівникам за підсумками роботи року, що минув.
Дякую нашій адміністрації, правлінню, Віктору Вікторовичу особисто, ейч ар-дирекції стосовно того, що пішли на зустріч і зараз на протязі першого кварталу відбувається сплата річного заохочення співробітникам з грейдом від першого до дев'ятого. Це в основному робочі спеціальності, інженерні, провідні інженери. І люди в цей зимовий період відчувають підтримку під час війни за результатом роботи минулого року.
На комбінаті планують відновити санаторно-курортне лікування працівників, які насправді його потребують. Цьогоріч такою можливістю зможуть скористатися до п'ятдесяти співробітників підприємства. Щоправда, через економічні обмеження профспілка фінансуватиме оздоровлення лише частково. Окрему увагу приділено дітям мобілізованих працівників, загиблих воїнів та зниклих безвісти. Вони також матимуть змогу оздоровитися і відпочити. Нині ведеться пошук центру із належними умовами й обов'язковою наявністю укриття. Ймовірно, юні горішньоплавнівці поїдуть відпочивати у західні регіони України. Наближення весни нагадує про прийдешнє свято усіх жінок, тому профспілка вже подбала про сюрпризи для співробітниць.
Що це буде, вони побачать вже на наступному тижні. В принципі, ми хотіли бути більш-менш оригінальними. Жінки повинні відчувати турботу чоловіків і взагалі співробітників, тому ми їх теж привітаємо.
Один із ключових напрямків роботи на найближчий час наш співрозмовник вважає проведення навчання для голів цехових комітетів. Воно планується у квітні-травні. На завершення інтерв'ю Дмитро Вінівітін привітав колектив Полтавського ГЗК із ювілеєм.
п'ятдесят п'ята річниця випуску першої тонни залізорудного концентрату. Це дуже такий значний період роботи підприємств. Хотів би привітати усій трудовий колектив цим святом. Усі ми разом, одна команда, маємо відношення до цього.
І основна цінність нашого підприємства – це трудовий колектив, це робітники. Я хотів би привітати усі родини нашого трудового колективу, пенсіонерів, першопрохідців, добробуту, щастя, здоров'я, саме головне здоров'я. Якщо буде здоров'я, то люди будуть відчувати себе захищеними, люди будуть відчувати себе безпечно. Ну і, звичайно, подякувати Збройним силам України, які боронять нашу країну від російської агресії, які забезпечують наше життя тут мирне, дозволяють нам працювати, працювати на благо України, на благо нашої родини, на благо нашого міста.